Привіт усім нашим друзям! Вітаємо, шановних глядачів! Ви на Таємному віснику. Сьогодні для вас будуть працювати прекрасна пані Тетяна Гай і я, Катерина. Пані Тетяно, я дуже рада вас вітати.
Вітаю, Катериночка, вітаю всіх ваших підписників.
Пані Тетяно, ми скучили за тиждень і, на жаль, здійснилися ваші пророцтва, та, що ви говорили за Кривий Ріг і за чоловіка там в машині, от прям буквально в новинах, а, за Харківщину. За всі жахіття, скажіть, будь ласка, у нас вихідні, так? Сьогодні субота.
Угу.
Якими вони будуть для України? Спочатку ми подивимося в цілому і по містам. Бодай коротко.
Якими будуть вихідні для України, чи є небезпека? Будуть кошмарити точково якісь міста, тому що тут дев'ятка мечів, семірка мечів, будуть деякі міста, не полишає небезпека. Треба зараз передивитися, які точно, тому що, дивіться, тут показує карта сили і маніпуляції, тобто вони нас хочуть залякати. Ціль їхня – це залякування, тримання в страху. Вони вже розуміють, що ніяких більше е- цілей, які вони хочуть, вони не досягнуть. Тому єдине, що для них залишається, це стріляти по нам.
Ну що ж, тоді пропоную розпочати зі столиці України, це буде справедливо. Якими будуть вихідні, нагадую, що це у нас п'яте та шосте квітня.
Я не можу, мені цей удар по Києву, от він, я так хочу, щоб він уже, можливо, там не програвся. Ну, але зараз мені показують, що після затишшя по правосуддю шахеди точно будуть в столиці на вихідних. Але можуть вдарити, тут ще й дьявол іде, і смерть іде. Е, розумієте, вони от як вирішують, коли, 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 коли от завдати цей удар по Києву. І тут такі сумнівні карти, наче хм, дуже незрозуміло, тому що ще, можливо, не вирішено. Вони якось спонтанно це зроблять. Ну, але це буде швидше всього не на вихідні. І я це й бачила, що це буде не на вихідні, це буде будній день.
Та, і ще світло має бути на вулиці.
Угу, угу. От воно мені так от дивиться і все.
Добре, давайте подивимося Київську область. Можемо подивитися, як просять наші глядачі, знаєте, от, наприклад, по, там, по трикутникам. Буча, Ірпінь, Гостомель, так, один трикутник. А далі там, де у нас е, Виш, Вишневе, Крюківщина, другий трикут, ну, квадрат, назвемо це так.
А, Буча, туди цей бучанський, ти кажеш, трикутник, не бачу небезпеки на вихідних.
Так.
А ось е, отам, де Вишневе, оце ви кажете, буде, е, шахеди будуть, будуть збивати. Але будуть збивати, я не бачу там жертв.
Біла Церква, Фастів.
Ні, нема загрози.
О. Давайте тоді подивимося, що поруч для початку, так? Житомирська область часто на нас ображається, що ми її не дивимося, от зараз ми її подивимося містом Житомиром.
На вихідних ні для Житомира, ні для області небезпеки нема.
Чудово. Чернігів, оце гарна новина. Чернігівщина там. Там.
Знаю, що там зараз ворог хоче прориватися, ніби як казали. Дивіться, от Чернігівщина і Чернігів. Ні, Чернігівщина, там от точно будуть пожежі якісь від збиття, від падіння уламків. Жертв не бачу. Чернігів. Мені Чернігів кажуть, після вихідних. Після вихідних, не на вихідні.
Угу. Ой. Переходимо до регіонів, які найбільше всього потерпають від ворога. Сумщина, пані Тетяно. Що там?
Окремо давайте Суми, Сумщину подивимося. Суми. Шахеди будуть. Сумщина, Суми. Слухайте, в Сумах може бути теж якась пожежа, от, будуть, але по жертвах я не бачу. От якось спокійніше, мені кажуть, Суми якось на вихідних спокійніше, ніж зазвичай.
А, давайте перейдемо до Харків, окремо Харків, Харківщина.
Харків. Харківщина. Дивіться, і Харків, і Харківщина дуже велика небезпека на вихідних. Тобто вона ніде не зникла. Будуть, звичайно, будемо відбиватися, будемо, але буде гучно. Буде гучно і Харків, і Харківщина. Щось ворог знову взявся кошмарити Харків, то було відносно якось трошечки спокійніше, а це він знову туди переключився.
Погано. А, варто подивитися нам напрямок. Куп'янський, ну, я маю на увазі фронт.
Угу.
Куп'янський, Лиманський е, і взагалі Харків.
От на Куп'янському там зараз дуже гаряче. Тут і туз мечів іде, і шестірка мечів. Дуже гаряче. Лиманський спокійніше. Там не така напружена обстановка. Але те, що я бачу, якихось проривів ворога я не бачу, тобто будемо тримати позиції.
Боже,
На, на Куп'янському дуже важко там нашим хлопцям, дуже, тому що бачу, дуже напружена обстановка.
коли вже стане краще? От як би в карт запитати, знаєте, глядачі постійно.
А, знаєте, Катериночка, що я хочу сказати? Воно вже як показує, щитується інформація, що якби от, от, ну, воно вже якби є, розумієте? Просто зараз це вирішується на такому рівні, щоб показати це, припідняти цю завісу. Ми багато чого не бачимо, справді дуже багато чого нам не дають інформації. Бачимо і навіть в новинах, тому що люди пишуть, що от там так було, як ви казали, там так було. А ти заходиш в новини, ти цієї інформації не бачиш. Ще дуже багато, Катериночко, зараз буде підніматися завіса і буде е, відкриватися. Дуже багато зараз говорять про розмову Путіна і Трампа, яка відбудеться, е, яка має відбутися.
Так.
І я бачу, що ця розмова дуже-дуже важлива, тому що Путін має сказати те, е, повідомити Трампу те, яке рішення він прийняв. І ось тоді, після цієї розмови, справді буде дуже багато чого відкриватися, тому що ніхто на цю розмову вже не покладає ніяких там надій, тому що думають, що це буде переливання з пустого в порожнє. Ні, я цього не бачу. Я бачу навпаки, що стане дуже багато ясності після цієї розмови для всіх нас.
Угу. Ми можемо зазирнути в недалеке майбутнє? Ми, е, чекайте, давайте так. Шановні глядачі, ми повернемося зараз дивитися ваші е, міста. За цю розмову, раз ми вже почали говорити, аби не вертатися. Давайте, пані Тетяно, ви спробуйте нам привідкрити завісу таємниці, яке рішення прийняв Путін. Хоча б що карти покажуть. Вони, звичайно, покажуть станом на тут та зараз, але може хоч...
Ха. Ну дивіться, які цікаві карти. Дивіться. Дійсно, є, тут показує мені розмову, вона буде не такою люб'язною, тому що тройка мечів, вісьмірка мечів, але вже все визначено, імператриця. Це просто маніпуляція Путіним, і він має сказати своє рішення, це тиск на нього. Але йому було дано цей час для відходу. От чому він так рушить, нищить наші міста, чому б'є, тому що, щоб знищити максимально, тому що вони вже прекрасно знають, що вони програли.
Просто цікаво, що йому скаже Путін, на, на чому, знаєте, на, на чому він зупинився, що там з приводу наш, ну, наших тимчасово окупованих територій, та? Що Запоріжжя, що Херсонщина.
Знов ті самі карти випадають. Тройка мечів, дев'ятка мечів. Тобто він буде противитися, знаєте, до останнього. Що ні, я не погоджуюсь, мене це не влаштовує. А чому? Тому що йому невигідно закінчувати війну, тому що війна для нього – це могутній і потужний егрегор. І йому вигідно, йому подобається воювати, йому подобається вбивати, йому подобається, коли... І дивіться, на рахунок, він справді от збирав, це зараз буде сама велика мобілізація, да? Тому що всі дуже її бояться в Росії, тому що кажуть, і навіть військові там аналітики, наскільки я чула, кажуть, що він дійсно планує робити другий великий наступ.
Угу.
Це або літо, або початок осені. Але не бійтеся, я переглядала це питання, він то планує, але знаєте, інколи, коли планам не, ну, не, не, не суджено здійснитися. От, коли щось відбувається таке, наприклад, да, там, маєш їхати в поїздку, там, запізнився, тобто воно не, від, не, не людський фактор навіть.
Угу.
От, і, і так само буде і з Путіном, так він збирає, так він планує, але йому не вдасться, не буде ніякого більше другого наступу на Україну, не буде. Не влітку, не восени, ніколи.
Ви попередили моє запитання, бо я теж хотіла говорити, звичайно, про цей наступ, про що це все розганяється в засобах масової інформації. А, пані Тетяно, як ви хочете, ми далі продовжуємо дивитися міста, чи зараз дивимося політичний блок, як, якщо вже почали говорити?
Давайте міста подивимося, тому що я там небезпеку відчуваю. От особливо, особливо східна, пів, пів, південна Україна, от є небезпека мені.
Давайте.
Є небезпека, йде на місто Дніпро на вихідні. От зараз давайте переглянемо, чи не програлася небезпека.
Так, давайте дивитися. Дивимось місто Дніпро. Поки пані Тетяна розка-, розклала карту, я хочу вам сказати, пам'ятаєте, пані Тетяна нам говорила, що прилетить Дніпро, там, де центр міста, е, поблизу Мінора, оця вся історія, значить, корабель з кораблем програлося на минулому тижні, на жаль, та оцей Бартоломео. А сьогодні внаслідок е, нічної ракетної, е, боже, внаслідок е, нічної та нічного обстрілу пані Тетяна нам казала, що буде щось схоже на арки. І ці арки виставили телеграм-канали, це м, в облдержадміністрації у них вікна, ось такі у формі арок. Тобто облрада і, власне, ось.
Угу. Дивіться, Дніпро ще будуть бити на вихідних, але будуть відбивати. Я не бачу там трагедії, не бачу загиблих, але бити по Дніпру будуть. Не буде спокійно в Дніпрі а, на цих вихідних. М-м.
Давайте подивимося, куди. Це ж, ну, житлові будинки, це, не знаю, це щось.
Центр іде, знову йде центр. Іде центр, і там, де люди, кажуть, от там, де люди, буде летіти.
Так. Тоді давайте Дніпропетровську область. Окремо, звичайно, вже наш рідний Кривий Ріг. Вже це стало не тільки місто президента, вже стало місто кожного українця. Дивимось
І область, бачите, десятка мечів, по області буде дуже сильно, бо тут по правосуддю, але будуть відбивати, будуть відбивати область, але Дніпро, Дніпропетровщина, вихідні небезпечні. Кривий Ріг.
Так.
Я бачила ще одну трагедію в Кривому Розі. Давайте глянемо, чи вона буде на вихідних, чи на будніх. Зараз не показує. На вихідних зараз не показує, секунду. Якось вони, розумієш, важко дуже продивитися, вони якось постійно змінюють план, тактику, от, і дуже важко. В них, як знаєте, як сім п'ятниць на тиждень. Так, давай.
Мгм.
Вихідні, Кривий Ріг, небезпека. М, ну, шахеди будуть, але це не на вихідних буде ця трагедія.
Пізніше.
Угу.
Давайте подивимося Полтаву та Полтаву.
Так, Полтавщина. Дивіться, летіти буде, але я не бачу. От я не бачу е, там от, трагедії, щоб, щоб була. Ні, Полтавщина нормально на вихідних. І Полтава, і Полтавщина.
Так, рухаємося тоді в Донецьку область. У нас там Краматорськ, от за нього питали, прям за фронтовий напрямок. А, п-, ну, звичайно, Покровськ, е, Слав'янськ чи Слов'янськ. Завжди чомусь люди роблять наголоси на це місто.
М, дивіться, Краматорськ, от якось я не бачу такої небезпеки. Не бачу. Покровськ буде гучно, буде гучно, але не так, як було раніше. Трошки вже стихає там. І Слов'янськ. Ну, дивіться, там на околицях завжди гучно. Хто знає, бо я часто буваю теж в Слов'янську, але таких от прильотів там по місту я не бачу на вихідних. Кажу ще раз, дивимось вихідні. Щось мені йде, ти знаєш, Катериночка, щось мені йде, Одеса мені не подобається на вихідні.
Так, давай дивитися. Одеса, Одещина. Окремо можемо ж і маленькі міста, оті, що з портами пов'язані.
Ну от не Одеса мені йде, а Одещина. Саме Одещина.
Балістика, шахеди, Тань, що там?
Дуже швидко, якось швидко, це значить не шахед, тому що шахед він довго летить, а це по колісниці мені показує швидко. Чи небезпека щас. Угу. Вже якби протягом трьох днів. Але будуть збивати. Десятка тут то теж мечів іде, слухайте, але збивати будуть, але буде дуже гучно на вихідних. От Одещина, і показує мені, час навіть показує, от вечірній, але ще не ніч.
А що, власне, під загрозою? Житлове, не житлове, може так.
Інфраструктуру, я не знаю, яка там інфраструктура, але показує, що це не житлові. Ціль не житлові, не цивільні об'єкти.
Мгм. Ну, дякуємо за попередження, будь ласка, обережно.
А Одеса мені йде, кажуть, от не дають спокою. От зараз от чую, кажуть, що понеділок, вівторок і Одеса буде. Понеділок, вівторок, от Одеса, сама Одеса. Оце так, така інформація мені зараз іде. На вихідних Одещина, понеділок, вівторок, Одеса.
Мгм. І ви казали, що вам також не подобається південь України. Ми подивилися Одесу, Одещину. Давайте же подивимося Миколаїв.
Слухайте, Миколаїв, от Миколаїв мені не подобається взагалі. А вірніше навіть не Миколаїв, а оці маленькі містечка, там, де портові. От там прям буде дуже, дуже будуть бити туди. Прям що то вони, як іде акцент, змістили на, на, на цей регіон. Змістили акцент, тож, будь ласка, особливо жителі Миколаївщини, Миколаївщини, будьте обачними, тому що е, ворог е, зараз акцентував свою увагу саме на цьому регіоні.
А що ж тоді Херсон? Херсон, Херсонщина. Ну, як подивимось, правий та лівий берег. І окремо.
Так, Херсон.
Да.
Ну, вибухи, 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 королева мечів, п'ятірка мечів. Ой, слухайте, Херсон прямо от, прям пожежі, прямо от іде як в будинок. Такі, я от бачу, як п'ять поверхів, ну такі, як, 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 ну, як хрущовка. І прямо ж як обвалюється.
Угу. А жертви?
Не бачу жертв. А дивіться, а щодо лівого берега, там щось відбувається, щось дуже-дуже цікаве, тому що вісьмірка мечів і карта місяця тут іде.
Слава Богу.
Що це означає? Це означає, що там щось ворог робить таємне.
Так це погано?
Але це, дивіться, це не накопичення ресурсу, а навпаки якось, м- як відвод іде, чи що готуються. Змотувати вудочки вони готуються. Дуже цікаво, тому що завжди, от пам'ятаєте, коли вони накопичували там ресурс, воно йшло, що накопичення ресурсу, то зараз воно йде як навпаки. Дуже цікаво. Треба ще Запоріжжя подивитися, тому що там зараз дивні речі відбуваються, яких ми не бачимо, приховані від нас.
Конечно.
Запоріжжя. Казали, кожен день там летить, шахеди, каби. Коли вже це закінчиться?
Да.
Запоріжжя. Ще й на вихідних король мечів, карта диявола. Запоріжжя, мої хороші, вихідні, для вас небезпека. Я попереджала, коли казала, що більш для області, то зараз бачу саме для Запоріжжя. Угу, і пожежа йде теж. І слухайте, і область. І область теж йде, теж гучно, теж як з неба йде, як виходить, швидше всього, що кабами будуть вони ще бити. Ну, але якось мені кажуть, це вже останні небезпечні дні. Ну, так мені каже.
Ну, дивіться, ми подивилися з вами е, питання з приводу Путіна, так? Що він Трампу скаже, що він, ну, та, у нас, що там випала трійка і десятка мечів, так?
Угу, угу.
Мені просто цікаво, як воно поєднується. Можливо, ми з вами можемо зробити, типу, власне розслідування.
Ну, дивіться, Катериночка, як я дивилась, як воно поєднується. Прекрасно ворог знає, що йому треба буде добровільно звільнити е, за умовами Трампа, за тиском Трампа, звільнити е, Херсонську і Запорізькі регіони. Але зараз Путін думає, як він це буде зробити, щоб не зганьбитися. Йому даний був час, часові рамки. Але те, що він це зробить, це вже ясно. Але він це буде робити, так подавати, як з барського плеча. Нате, мол, нате, ось так. Будемо спостерігати, звичайно, але зараз, дивіться, зараз дуже відбуваються важливі процеси, важливі. Я хочу сказати вам більше, я, напевно, вам ще не казала, ви знаєте, що я робила захисти воїнам, я їх робила через стихійну смерть, піднімаючи тих побратимів, які загинули від стихійної смерті. Тиждень тому в мене була заборона робити захисти. Коли я запитала, чому, мені сказали, що стихійна смерть покидає українську землю, і тому взагалі рухати її або якось тривожити, поки ці процеси відбуваються, не дозволяють. Тому те, що я зараз бачу, коли я продивилася, дуже цікаві речі відбуваються, Катеріно. Ми їх просто не можемо бачити, майстри їх можуть відчувати, але ми їх не можемо бачити всі. Але зараз завіса вже підніметься, вона підніметься дуже швидко. Але ще до підняття цієї завіси все-таки ворог. Я ж, бачите, ми подивились точечно міста, і щось мені ще йде небезпека на Західній Україні, але вона йде як не з неба, йде знову ж з середини. Тобто це, напевно, якісь групи, якісь теракти, розумієте, в такому плані. Ось, до речі, Крістінка сьогодні розповідала, що у Львові затримали двох людей, які готували теракт з вибухівкою, чоловік і жінка.
Боже, ще й жінка.
Угу. Тож все це, що ми бачимо, воно все буде. І зараз цей тиждень, який буде наступний, він буде дуже вирішальним. Ви помітили, що навіть в новинах зараз якісь затишшя? Як штіль такий, як штіль.
Ну так.
А насправді це не затишшя. Просто нам не показують те, що відбувається.
Надзвичайно, якби ми знали все, що відбувається.
Угу.
Ам, пані Тетяно, я попрошу вас декілька карт, е, кинути на захід нашої держави, щоб вони не ображалися, що ми їх не подивилися. Ми подивимося, бодай, чи є загроза, бо якщо є, ми будемо шукати де.
І знову показує, що зсередини, не з неба, зсередини. Так, в принципі, карти непогані на вихідні. Карта зірки, карта сонця. Тобто дуже гарні карти спокою. Загрози от від обстрілів я на вихідних не бачу. А ось е, знову ж таки мені йдуть місця, де скупчення людей, де діти, відкритий простір, це не Т Р Ц, це там не якісь там, це якісь парки, якісь майданчики, там, де багато, ну, зараз сонечко тепло, всі повиходять, і от там от воно готується, щоб паніку посіяти серед людей. Повірте мені, якби ворог міг обстрілювати Західну Україну, він би давно вже це зробив. Він зробив, він не добренький, він не дає нам якийсь е, акт милосердя, не показує. Просто все, що він міг на нас випустити, він випустив. І нема того орешника, я його не бачила, там якийсь недоорешник. Вони щось робили, робили, не доробили. Хай ворог не лякає, тому що він якби міг, якби він у нього був, він би без роздумів би викинув його на нас. Все, що він міг, згадайте, коли в нього були навіть запаси, тут іде в ресурсності питання. Він випускав по Україні по сто дев'яносто, по сто п'ятдесят ракет одночасно. Згадайте.
Так, так і було. А, до речі, з приводу Орешника я повністю з вами погоджуюсь. Я вважаю, що ви абсолютно тонко і правдиво це все відчуваєте, тому що у нас навіть був, е, верніше, ми його викладемо трішки пізніше, ефір з прекрасним науковцем, а, з людиною, яка будує все життя ракети.
От, е, українські ракети, це важливо зазначити. І він розповідав про той орешник. А, значить, пана звати Василь Шевцов. Я дуже рекомендую вам потім подивитися цей ефір і зрозуміти, і прозріти, і не лякатися інших ем, прогнозів, інших екстрасенсів, які говорять щось там про орешник, страшне і всяке таке.
Угу.
От пані Тетяна нам підтвердила слова науковця. Просто. А, значить, і що? А, а з приводу ось цих Д Р Г, а, і з приводу, ну, найманців за російські рублі. Тобто, чи побільшає, виходить, терактів, пані Тетяно, їх половлять? Чи вони все-таки зможуть якусь шкоду зробити?
Більшість їх, більшість їх, звичайно, буде викрито. Викрито, і їхні плани буде зруйновано, тому що карта башта, карта місяця. Але все ж таки поодинокі випадки ось таких терактів вдасться здійснити. Ще раз кажу, бачу Луцьк, жертв там не бачу, і не програвся, я дивилась, думаю, Житомир. Я не знаю, чому Житомир мені йде ось саме по теракту, тому що я там бачу жертви. Я думала, що, можливо, програлося, але воно ні, воно просто відтягнулося в часі.
Та, ми той Луцьк уже скільки воно відтягується, та. Можливо, і не програється, дай Боже.
Будемо надіятись, я буду тільки рада.
Так.
Але моя задача, моя місія – попередити людей.
Да, звичайно, пані Тетяна, ми за, за це вам дуже сильно дякуємо. Як завжди, чітко, як завжди, влучно. І, ну, будемо дивитися. Знаєте, я не знаю, що нам треба ставити куполи, молитися, щоб якось воно обійшло нас. Але
Головне, я завжди кажу, головне перебувати, старатися тримати себе в гарному настрої, робити для себе щось приємне, не сидіти тільки в новинах, а створювати оцей такий простір, тому що кожна людина важлива у створенні цього простору і має бути відповідний настрій. Дивіться, що нас навчила війна, що ми в умовах оцього жахіття навчилися бачити прекрасне, навчилися радіти життю, навчилися цінувати його, час з близькими, час з рідними. І тому це дуже важливо – перебувати в позитивному стані.
І знаєте, що, пані Тетяна, ще потрібно і важливо робити? Це донатити, донатити на наші Збройні Сили України. Е, якщо після донату на якусь е, бригаду і на якийсь великий збір у вас залишаються кошти, я дуже прошу допомогти і нам. Ми збираємо зараз на пікап для наших воїнів. От, ви знаєте, що машина, ну, не треба пояснювати, для чого треба машина або автівка на фронті, так? Ви самі все знаєте. В описі до відео і в першому закріпленому коментарі е, є посилання, так, є номер карти, є номер банки.
де ми збираємо на пікап для наших воїнів. Будь ласка, якщо у вас є така нагода, долучайтеся. Ми будемо вдячні за кожну гривню. Щиро. Пані Тетяно, так, кажіть, а то я вас пере...
Да, я хотіла ще сказати про донати, що донати, багато кажуть, що а, коли ти донатиш, то ти спонсоруєш війну. Ні, це неправда. Ми спонсоруємо мир, тому що не ми напали, не ми пішли з мечем, а прийшли до нас з мечем. І тому, донативши, ви, коли ви рятуєте життя своїми донатами, коли ви ще й кармічно, як донатите, тому що ви хочете захистити свою країну і вигнати звідси ворога, я хочу сказати, що карма дуже очищується, розв'язуються кармічні вузли, і багато моментів, знаєте, як стираються, і їх не треба проживати, проходити, а ось воно так дається. Тому що я це вже дивилася, тому що мені цікаво стало, тому що є там люди, які кажуть, що коли ти донатиш, то ти спонсоруєш війну.
Неправда. Неправда. Донатьте на наш перевірений збір. Ми одну автівку вже купили, хлопцям передали. Я думаю, ви бачили звіт. Був у нас великий збір. Кожному дякую за ваші, за вашу гривню, за вашу долученість, за вашу силу, підтримки. Закрили ми збір для тваринок двадцять тисяч гривень. Все до копійки. Сьогодні я волонтерам з волонтерського притулку передала. О, також прикріплю потім звіт. Тому я дякую за все, що ви робите. Робіть добро, треба зараз підтримати хлопців, треба купити їм той пікап, щоб вони долали ворога. Ми з пані Тетяною як можемо для вас працюємо. Я вам дуже дякую, пані Тетяно.
Дякую, Катериночка, дякую всім, хто слухав. Дослуховуйтесь і бережіть себе.
Так, ми з вами прощаємося до наступного ефіру. Щиро дякуємо.
До зустрічі!
До зустрічі.